Допоки наші Збройні Сили України відвоюють території, потрібно знаходити час і для відпочинку. Де це краще зробити? Зараз запитаємо. Скажіть, будь ласка, де найкраще відпочити взимку, на вашу думку?
Де саме? Брода? Брода?
В Бродах чи в Карпатах? Чи...
Е, Ну, у Львові, у Львові, наприклад, там багато є таких, ну, комплексів, тут, е, Буковель, Буковель туди так само. Ну.
А, а у Львові?
У, у Львові що, ну, які, які, ну, які є, що саме?
Де можна відпочити у Львові?
Ну, готелі, там, комплекси різні, розважальні так далі. Дитячі і дорослі.
А в Бродах?
В Бродах, ну, в лісі, тут, в лісі на стрільбищі, наприклад.
Куди поїхати?
В Карпати їдуть всі. Хто, хто куди може, туди їдуть.
А, а в Бродах?
В Бродах по селах хіба, де, де більше гори є.
Скажіть, будь ласка, де найкраще відпочити взимку?
А я навіть не знаю. Без поняття. Тут я літом можу сказати, тут є сім озер, там, а літо зимою без поняття, вибачаю, я не знаю.
В Карпатах.
В Буковелі.
А ще?
Все.
Та я бачу, і в нас гарно.
В Бродах, так?
Так.
А де саме в Бродах? Може, з дітьми на вали піти чи на санках покататися? На
Можна на санках, можна в ліс ходити гарно, сосна, сосна для здоров'я все.
Головне, щоб мир був, правда?
Так, головне мир і спокій.
Не знаю, може комусь у горах. Я думаю, десь в Карпатах.
Ну, якщо не брати військовий час, то, мабуть, найкраще взимку відпочити. То десь в Карпатах, в ліску гарному, засніженому. Ну, а якщо взяти військовий стан, то, мабуть, що там, де найбільше панує тепло, любов, це десь рідна домівка.
Ну, не знаю.
Може, кудись поїхати?
Ну, можна, звичайно.
А куди?
Буковель, Карпати.
Взимку відпочивати, а зараз хтось відпочиває.
Ну, не в час війни, а в мирний час, маю на увазі.
Це, це залежить все, хто, скільки хто грошей має. <laughs> Хто за границею, хто тут. А мені здається, в Карпатах теж треба мати добрі гроші, щоб добре відпочити.
Але це в мирний час, коли мир буде.
Ну так, да, звісно. Це коли мир.
Якщо з сім'єю, то краще всього поїхати на невелику якусь горку, взяти санки і льодянку і поїхати з, з неї з'їхати. Ну. А якщо е, сам або з дівчиною, це, ну, звичайно, кудись е, на каву або на чай теплий зігрітись.
Тобто в приміщення, та, все-таки.
Ну, не обов'язково, можна десь на дворі за столиком.
Чай теплий завжди гріє.
Кожно, в кожного свій відпочинок.
Ну так. А так, ну і вдома, звичайно, приємно за чашечкою е, кави, того самого чаю не обов'язково на дворі. Головне — це тепла компанія і сім'я.
Кожен по-своєму відпочиває. Я знаю, де відпочити краще. Де треба менше гроші платити. Думаю, десь в гори поїхати, десь так, щоб місця, місця поміняти. Хто в селі відпочиває, може поїхати. Хто десь як, ну так як, як кому хто виходить, бо зараз такий тяжкий час, що як кому виходить.
Я зрозумів. Добре, дякую вам.
В теплому кафе з гарячим капучино.
Ще, може, якісь знаєте місця?
В Карпатах гарно можна відпочити. У нас в Бродах теж є дуже багато різних кафе. З... Не знаю.
А якому відпочинку ви надаєте перевагу? Пишіть у коментарях.